Дивіться далі у попконвеєрі. Оля Полякова ділиться планами на майбутнє. Перед тим, як переглянути наступне відео, я хочу запитати у тебе, Поліна, чи відомо тобі щось про співачку Олю Полякову? Якщо чесно, то немного. Я знаю, що це українська півіця, що вона називає себе супербландінкою. І раз так, значить, у нього должна бути нікі суперспособності. Судячи з останніх подій, всі суперзібності Олі Полякової криються в її. Кокошнику з цим аксесуаром співачка просто нерозлучна. Наші кореспонденти побували на її шоу і поспілкувалися з Олею про патріотизм, Стаса Михайлова, леді Гагу і її наполеонівські плани по підкоренню всесвіту. Супербілявка країни не втомлюється зомбувати населення з телеекранів. Останній її шедевр – стайлу та російських народних нетлінничків. Тож тепер Оля Полякова буквально спить у кокошнику і свою нову двогодинну програму «Рашн Стайл гоце просто у ньому. Невже полякові аж так кортить потрапити на російський ринок? Саме про це Попконвер конвер и запитав у співачки в ексклюзивному інтерв'ю. Ми ж гаваємо тільки то що нам оттуда принесуть на тарілки. Понимаете, да? наше говінцо, то ми нос воротим. А якщо російське говінцо, ось становиться такий тортик невероятний. Тому, знаєте, ли, я, конечно, патріотка. но з другой сторони, понимаете, я вот Стаса Михайлова, лепс, всякие крутые звезды российские приезжают. Тут доят нас, как короб, и увозят туда деньги. Я же все хочу сделать наоборот. Я поеду туда, подаю их и привезу на рыдную неньку. То есть я к тому же еще патриотка, поняли? Але самой России, наші патріотці уже за мало. В найближчих планах цієї жінки тотальна блондизація світового шоу бізу На самом деле, по Полякова собирается становиться милоровой артисткой. Потому что, как вы понимаете, в Европе и в Америке совершенно не нужна вторая леди Гага и второй. Я не знаю, там кто там у них, Джастин Тимберлейк, правильно? А наши все делается такими крутыми. Вот они туда едут и хотят пыжиться, там пыжиться, и хрен у них что получается. Вот. А Оля Полякова решила повести наши исконные, знаете, у нее получается. Потому что сейчас большой рекординговый лейбл подписал с нашим Russian Style. У нас на английском языке она есть большой контракт. Поэтому скоро Оля Полякова уедет за границу, будете плакать все. Ну а поки вы не почали ридати, скажем, что наивысшим часом Поляков. Якова збирається представити черговий музичний шедевр. За словами співачки, пісня просто геніальна у своїй примітивності і обов'язково засяде до кожної голови. Ми покоряємо мір. Во-вторых, ми запускаємо нову пісню, яка буде називатися «Шльопки». Це буде 100% бойовик літній. тому, що в ній є все. В ній є і юмор, в ній є і драма. Знаєте і і така страшна тоска по сильному мужському кошельку. Ой, плечу я имела в виду.